Барашки, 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 барашки. Сюда, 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 бояться.
сто п'ятдесят овець у свої двадцять три роки тримає Дмитро Падалиця з Киріївки, що на Сосничині. Першу вівцю подарував сусід, коли Дмитру було всього десять. Хлопчик допомагав пасти сусідську отару.
Це життя на фермі.
Другу отримав від хрещених на день народження. Так і понеслося.
Барашки, барашки, барашки. Сюда, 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 сюда.
Батьки від такого захоплення не у захваті. Навіть козу купили, думали, син про овець забуде. Але хлопець не відступився. Спеціально вивчився на ветеринара,
Козелицький фаховий.
щоб своїх тварин з умом глядіти. Мріє стати фермером, але треба земля для випасу. З цим поки проблематично.
Нема землі, не дають землі, все через аукціон. Повинно бути щось десь. Купить не купиш за межами села, бо такого нема. Все в оренді. Повинно ж воно бути державне, щоб молодь оставалась, да, були робочі місця.
Батьківський пай в наступному році не віддає в оренду аграріям, планує обробляти. Вісник Ч. А що ж іще?